Серцево-судинна система – це мережа кровоносних судин у тілі людини. Її функція – транспортувати кров до клітин. Серце є м'язистим органом з чотирма камерами, і його скорочення забезпечують безперебійний потік крові через великий і малий кровообіг. Серцеві клапани забезпечують рух крові в одному напрямку, і серце може адаптуватися до навантажень завдяки своєму регуляторному механізму і нервовому та гормональному впливу. Серце розміщується у межах перикарду, навколо серцевої сумки, за грудиною, між правою та лівою легенею. Воно злегка зміщене вліво у порівнянні з позицією центральної лінії грудної клітки. Серце людини в середньому скорочується приблизно сімдесят два рази за хвилину, а це означає, що воно скорочується майже два з половиною мільярди разів протягом середньої тривалості життя людини. Анатомічно серце складається з двох частин – правої та лівої, кожну з яких можна поділити ще на дві частини – передсердя і шлуночки. Таким чином, серце людини має чотири камери. Передсердя відповідають за отримання крові і передачу її до шлуночків, у той час як шлуночки відповідають за помпування крові із серця. Передсердя і шлуночки функціонують одночасно. Коли передсердя скорочуються, шлуночки розслабляються і навпаки. Коронарні артерії постачають насичену киснем кров до серця, що є дуже важливим, оскільки постачання кисню та поживних речовин до серцевих м'язів є надзвичайно важливим для правильного функціонування серця. Система електропровідності серця забезпечує його ритмічне скорочення. Це означає, що серце не потребує зовнішнього контролю з боку нервової системи, щоб генерувати та передавати імпульси. Однак воно під'єднане до центральної нервової системи через свою зовнішню іннервацію. Певні частини серця відділені один від одного серцевими клапанами, що забезпечує рух крові в одному напрямку. Ліве передсердя відділене від лівого шлуночка двостулковим мітральним клапаном. З іншого боку, праве передсердя відділене від правого шлуночка тристулковим трикуспідальним клапаном, який має три виступи. Двостулкові та тристулкові клапани, які формуються зі стулкових відростків ендокарду, під'єднані до сосковидного папілярного м'язу серцевими волокнами. Коли передсердя скорочуються, клапани відкриваються і кров тече до шлуночків. Коли передсердя розслабляються і шлуночки скорочуються, клапани закриваються, не допускаючи зворотного потоку крові у передсердя. Інші клапани біля основ великих судин називаються півмісячними клапанами.
Вони містять три кишенькоподібні ендокардіальні виступи. Коли шлуночки розслабляються, ці виступи наповнюються кров'ю з великих артерій, їхні краї торкаються один одного і судини закриваються, не допускаючи зворотного потоку крові до шлуночків.